Друзі, мої вітання. 27 жовтня. Знаходжусь зараз Криворізький район. Тут у нас було посіяно соняшник по соняшнику восьмий рік. Щось я бачу, не пропуск оприскувача видно по навігації, щось тут грязненьке поле. Соняшник по соняшнику восьмий рік, і ми зламали цю вже сівозміну, посіяли соняшник, пшеницю, горох. І слава Богу, у нас тут випало там в районі 10 мм, 15. І ми зараз отримуємо сходи. Тут у нас ячмінець. Сіяла тут у нас більш за все, що на цьому полі Велесагро сівалка. Бачимо, койде другий лист, койде ще перший. Волога було недостатньо, щоб отримати рівномірні сходи. Де контакт з ґрунтом був трошки кращий, або де глибше. Там у нас швидше взійшов ячмінь, а так загалом навіть усе ще йде. Тобто вологи було дуже мало. Але бачимо, вже йдуть зимуючі бур'яни. Зрозуміло, що ми на даному полі не будемо нічого зараз проводити, будемо поки що спостерігати. Ячмінь тут Лімагрейн Казанова. Норма висіва 1,5 мільйона, там 1,6. І добрива у нас тут сульфамофос, да? Сотка. Сотка сульфамофоса. В зиму заплановано у нас тут 100 кг касу, але поки що не будемо вносити, тому що дуже сухо, немає взагалі опадів. Хтось ще у нас тут намагається обробляти ґрунт, але це не дуже гарно виходить, великі витрати пального, ґрунт сухий, плуги рвуть, рихлітелі рвуть. Тому поки сухо, не будемо нічого робити, поки спостерігаємо. В Вінницькій області ми вже на перших посівах відпрацювали гербіцидами. Вже маємо ефект. А так загалом чекаємо. Ну, от зараз вже чітко видно, як ми працювали гербіцидами в соняшнику. Воно там ще один пропуск. Щось навігація тут збивалася. Ти бачиш? На всю довжину поля йде смуга. Так, ну їдемо далі, подивимося, в якому стані.
На даному полі сіяла сівалка Турбосем. Взагалі планувалося на неї максимальне навантаження, але за рахунок того, що тут постійно були проблеми з GPS-сигналом, на жаль, вона посіяла менше, ніж планувалося, тому були залучені ще додатково дві сівалки для того, щоб все це в строки посіяти. Ну, скажу так, взагалі для чого осінній огляд полів? Ну, перше для того, щоб подивитися, яка у нас густота, скільки ми отримали польової схожості. Тому що деякі посіви, навіть ці площі потрапили під провокативні опади. Тобто рослинка почала проростати, але потім волога скінчилась і вона в такому стані залишилась. Вчора зранку був в Широківському районі, і там моєму фермеру казали, що треба пересівати площі, тому що там вже все. Щось по глибині тут бардак, а тут ще обсів. Що треба пересівати. Все, пшениця поключилась, ячмінь поключився. Діла не буде, треба пересівати. Зрозуміло, що людина вона із жоги сиділа і переживала, що вся робота пішла на смарку. Да. Але в таких ситуаціях я заспокаюю, тому що був такий досвід неоднорічний і питань з цим немає. Пшениця, ячмінь продовжує свою вегетацію. І так і вийшло. Дочекалися нормальних опадів. І вчора я там був, об'їжджав, то в принципі ну, практично на всіх площах там польова схожість 90 плюс відсотків. Тому перше, це определити польову схожість. Друге, звернути увагу на бур'яни. Тобто не всі поля засмічені зимуючими. Я не розумію, чому тут йде засмічення зимуючими, якщо тут 8 років соняшник по соняшнику, але все одно вони тут є. Якщо дочекаємось фази третього листа, то будемо тут працювати з осені. Якщо ні, то плануємо цей гербіцид на весну. Також основним проблемним бур'яном є для нас зимуючим це злакові бур'яни.
Особливо, якщо це егілопс. Особливо. Якщо отримали сходи егілопса, то я думаю, що, як кажуть, вплоть до того, що пересівати дане поле. Якщо зимуючі, там бромуси, то тоді плануємо гербіцид. Знову ж таки, якщо фаза дозволяє, працюємо з осені. Якщо не дозволяє, працюємо ранньою весною. А з мого досвіду, весняне внесення гербіцидів не таке ефективне, як осіннє, тому намагаємось максимально працювати з осені. Це проблема здебільшого по попереднику ріпак. І також біля лісосмуг. Ну, тобто, якщо ви приїдете на поле, ви її помітите. Тут на задньому фоні навіть ще люди сіють. Йде трактор з сівалкою. Продовжують люди в нас сіяти пшениці, ячмені. Було сухо, не сіяли. Всі чекали опадів, дочекалися цих маленьких опадів. Ось йде трактор, за ним пиляка. Тому злаковий бур'ян — це дуже велика проблема, і її треба вирішувати бажано з осені. А це поле, якраз ми тут робили перший запуск сівалки Турбосем. Я знімав відео, показував. Воно також попало під провокативну вологу. І теж ми його мали пересівати. Але ще третій пункт, для чого ми оглядаємо поля, це контроль шкідників. Там на Ютубі було декілька відео від блогерів з приводу шкідника. І всі побігли шукати шкідників. Скажу так, що здебільшого ми додаємо інсектицид вже до гербіциду. Але якщо шведська муха заходить або інша злакова, то дуже часто це вже запізно, тобто вона вже шкодить. Але потім пшеничка, ячмінь відновлюється і, в принципі, якихось значних втрат по врожайності я не відмічав. Тому шкідники — це індивідуальна тема і треба підходити до неї відповідально теж, але все ж таки треба рахувати <clears throat> Так, що у нас тут? Берізки багато. Соняшник іде. І тут у нас посів на 38 міжряддя. Да? А я казав, скільки казав, ось бачиш, який йде. Дивіться, щоб не пригортало. А воно пригорнуло. Тому що, да, тому що турбосем сівалка, вона гарна сівалка по прямому посіву. А якщо ґрунт оброблений, то задній ряд іде і опорним колесом загортає землю в міжряддя. Для цього треба виставляти сівалку кліпсами, щоб менше було навантаження на сам сошник. Тому маємо тепер такі строкаті сходи. Тут уже зійшло, вже другий лист, а тут тільки сходи. Ну, хорошо, що це тільки одне таке поле. Чи не одне? <laughs> Що ти відвертаєшся? <laughs> Ну, будемо спостерігати. Вже це ми не виправимо. Всі помилки, допущені при посіві, не виправляються протягом вегетації. Вже тільки на наступний рік. Буде 38 міждуряддя з норми висіва 900 тисяч. <laughs> Як Борисич любить. Так, їдемо далі. Так, а це у нас тут зимуючий горох Болтрап. Уже наверху. Але не весь. Де вологу потрапив, там і є. Щось тут міленько взагалі. Це хто тут турбосем сіяв?
Ні.
Велес?
Турбосем горох не сіяв.
Десь 3, да?
Да, 3 сантиметри.
Вона більше не лізеться.
А вона з колтерами йшла?
А?
З колтерами йшла, да?
Ну тут твердо, мы, блядь, еле дисковали его.
Ага. Ну, маємо на сьогодні сходи. Хтось може скаже, що зарано. Але щоб не було запізно. Це інше поле, і тут ціла червона зірка.
Тут я ее загубил бы вообще, блядь.
Ого, тут вже краще.
Да.
Тут краще. Тут реально краще.
Было чуть помягче просто.
Угу. Тоже зверху. Ну, далі сухо на 2 тижні. Тому, якщо б посіяли б зараз, то можливо б сходи отримали вже зимою. Є декілька груп прихильників. Одні кажуть, що треба, щоб зайшов горох в стадії проростка, ключки в зиму. Інші кажуть, що треба, щоб він був повноцінною рослиною. Да, тут теж гарно. Тому так. В цьому році непоганий результат був на тих горохах, які були гарно розвинені з осені. Подивимось, що нам покаже наступний сезон. Друзі, ранок. Бачите, як сонечко світить. Їду зараз до свого клієнта. І проїжджав поруч тут, ну, не одного поля. І вирішив вам зняти і задати вам запитання. Скажіть, будь ласка, що незвично в даному посіві? І скажіть вашу думку з приводу такого посіву. Як вважаєте, чи доцільно так сіяти? І яка може бути прибавка від такого способу посіву?
Друзі, ну підсумовуючи відео, як ви зрозуміли, що в поля треба ходити все ж таки, незважаючи на те, що нам здається, що там, і коли ми проїжджаємо поруч поля з вікна, нам здається, що все добре. Насправді бажано ходити по полям, оглядати посіви і завчасно приймати рішення, ну тобто для того, щоб вчасно обробити і не допустити якихось певних провалів. Загалом скажу так, що приїхав вже по всім зараз в Києві, вчора був в Полтавській області до господарства. Дніпропетровщину всю об'їхав. Всі вже, в принципі, отримали сходи, всі в різних фазах. Але загалом, де фаза є, ми можемо працювати, де фази немає. Начебто і хотілося працювати, але працювати не будемо, вже будемо чекати, мабуть, що будемо чекати весни. Це стосується і дводольних бур'янів, і койде є злакові бур'яни, тому вже будемо чекати весни. Тому що попереду стоять приморозки, і це теж треба враховувати при тому, чи заходити працювати, чи не заходити. Також це стосується рострегуляції на ріпаку. Будьте обережні. Головне завдання агронома – це не нашкодить. Тому всім пока, всім гарних врожаїв.